Я колись почну вести блог, але не зараз. Я ще трішечки подумаю, потім у мене конференція, друга, і я не знаю, можливо, я ще якось зберуся з думками і колись це почну. Так часто мені говорять лікарі, але насправді час досить невблаганний, і в момент, коли ви досі думаєте, чи вести вам блог, чи розпочинати, і як розпочинати, і як це правильно робити, потенційні пацієнти пишуть не вам, звертаються не до вас, а до ваших конкурентів. Тому сьогодні ми детально розберемося, чому все-таки варто не відкладати цю справу і розпочинати просто зараз. Майже кожний зараз має соціальні мережі і сидить у них. Можливо, не під власним ім'ям і прізвищем, але він точно сидить в тій чи іншій мережі і гортає так само, як і ви, контент. І інколи пацієнт може навіть не задумуватися, наскільки сильно йому треба та чи інша послуга, аж тут він зустрічає ваше відео, де ви говорите простою людською мовою і пояснюєте про ту проблему, яка, можливо, може зачепити того, хто по ту сторону екрану. Люди використовують пошуковики в соціальних мережах так само, як пошуковик Google. Тому так, вони так само заходять туди і шукають лікарів по спеціальності, ті, які їх цікавлять. Або в соціальних мережах ставлять іншим людям запитання про те, чи є у вас хтось знайомий, чи хороший спеціаліст, якийсь класний лікар. І повірте, якщо вам напишуть не просто якесь ім'я і прізвище, а тегнуть вас в соціальних мережах, людина зможе перейти на вас, подивитися на вас, послухати вас і зрозуміти, хто ви, і які ви, і про що ви, то, звичайно, що рівень довіри до вас значно-значно зросте. Конкуренція. Так, не будемо лукавити, вона зараз зростає щодня і все більше і більше, хоча там теж є дуже багато нюансів, про які ми поговоримо в одному з наступних відео, але так, ще вчорашні інтерни сьогодні стають лікарями, починають активно вести соціальні мережі і запрошувати до себе пацієнтів з якимось своїм підходом і активно просувати себе там. І так, такі історії, як лікарі, які мають два місяці стажу, які мають двадцять років стажу, мають майже однакову кількість пацієнтів, це доволі, на жаль, реальна історія. А можливо, на щастя. Тут як для кого. Блог – це нові можливості для вас, і ви часто навіть можете не задумуватися про те, як він впливає на те, що вас запрошують на різноманітні конференції, події, заходи. Ви можете стати експертом навіть на телебаченні, в якійсь частинці телебачення, провадити свою якусь експертність з відповідями на найрізноманітніші питання і таким чином розбудовувати такий потужний, міцний особистий бренд. Я вже мовчу про те, що потім ви можете будувати на ньому власний бізнес. І це круто. Тому відповідь проста. Блог потрібно розпочинати робити просто зараз, тому що завтра, післязавтра конкуренція стане ще більшою, і ви знову подумаєте, ну, не встиг, ну, значить, не моє. Але насправді треба просто докласти трішечки більше зусиль зараз для того, щоб пожинати класні плоди Вже, наприклад, через рік. Тому я тут є для вас з можливістю вас інформувати, підказувати вам, скеровувати на ті шляхи, які вам є потрібні. Незабаром я готую більше готових рішень для вас, для того, щоб ви були якомога більше лікарем, а не людиною, яка в телефоні чи ес ем ем-спеціалістом. Тому будьте в курсі всіх новин, слідкуючи за мною в соціальних мережах. Дякую вам за підписки, за лайки, перегляди і до зустрічі в наступних відео.